Всім привітик! Гарного тихого вам вечора, мирного неба. Ой, нарешті вже дійшла очередь. Зараз я буду готувати медовичка. Надіюся, що в мене все так вийде, як у моєї свахи. Медовичок вийде надіюся, за 40 хвилин. Ну, швиденько. <laughs> Ну, навірно, у мене так не вийде, але як уже вийде. Зараз я покажу, що потрібно для нашого тортика. Я вже все приготувала і зараз буду все в каструльку складати. Що нам потрібно для нашого медовичка? Ось, потрібно на одну порцію 200 грам цукру. Ось уже я приготувала 150 грамів меду. Я поважила, правда, я брала в кульочок, накидала і важила, в мене немає весов таких, щоб я могла. І я так в кульочку важила. 180 грам масла. Ну, у мене маргарин. Ось такий. Тут 250, я надрізала і ось в мене вийшло 180 грам маргарину. І 4 яйця. Якщо великі, то 3. Чайна ложечка соди. І 450 грамів муки. Зараз я цукор, мед і маргарин переложу в каструльку і буду розігрівати до гарячого. Ну, на водяній бані я не буду робити. Я поставлю на огонь маленький і нехай до кипіння доведу. Я переложила все в каструльку. Мед, цукор і маргарин. У мене залишилася сода і яйця. І ставлю на вогонь. Маса наша ось так, бачите, вже розтоплюється гарно. Ви бачите, як рідше є. Я коли буде вона ще вся така гаряча, я зразу добавлю чайну ложку зразу соди. Ось, зразу на плиті так буду додавати. Воно майже буде закипати. Я виключу і зразу чайну ложку соди. І гарно так перемішаю, щоб сода вийшла, щоб реакція була соди.
Щоб все увійшло в реакцію з содою. <laughs> Думаю, правильно. Ви мене зрозумієте. І так гарно перемішувати, щоб наша маса стала така, як світла, як біла. А потім вона охолоне, щоб була тепленька. І ми поступово додамо по одненькому яєчку. Так, будемо яєчко, одне введемо, розмішаємо, щоб воно ж не скрутилося. Потім друге, третє. Я взяла 4 яйця. А потім вже додамо муку. Розмішаємо. Я просію, поки наша маса охолоне із содою, щоб яйця ввести. Я якраз просію муку 450 грамів. І все. І на пергамент буду лопаткою, так десь скільки там подивлюсь лопаточок, дві чи скільки, щоб хоча б 4-5 коржів було. Буду розмазувати тонким слоєм. Нічим не буду не змазувати, нічого. Зразу пергамент застелю на деко і все. Зразу на деці буду ось так. Закипіла наша маса і беру соду. Добавляю. Бачите, бачите, як побіліла гарно. Бачите, як гарно стала біла. От вона погаситься. Бачите, як гарно. Вона така стала, як ото, знаєте, як крем. Ось так. Все. Зараз охолоне і ми введемо яєчко. Я зараз бистренько просію муку. Все гарно перемішали все. Все. Я просіяла муку вже 450 грамів і поважила так у кульочку. А потім кульочка викину і все. Так, на деко я вже прослала бумагу пергаментну. Мені ще трошечки минуток, хвилинок 5, нехай ще постоїть охолоне, і буду додавати яйця. Можна було на двір вийти, але я так сьогодні намерзлася, що не хочу.
І все. І буду так розмазувати тоненько, щоб був тоненький слой коржа. І в духовку на 180 градусів. Так, я буду ось додавати одне яєчко. На жаль, у мене оператора немає. Мені дуже тяжко. І буду бистренько розмішувати. Телефон дребезжить, я хочу, щоб мене не скрутилося яйце. Ну, як уже є. Я цю масу попробувала, вона така смачна, як ото карамель. Така вже добра. То яйце звариться, і що буде? Яєчко наше звариться. Ну і так всі яйця. Яєчка я вже перемішала. Тепер буду додавати муку. І лопаткою розмішувати. Я додала муку і ось розмішую. Але в мене крутиться каструлька. Треба було полотенечко якесь підложити, але мені все одно буде невдобно. Я зараз гарно перемішаю все. Я все гарно перемішала. Тепер беру зараз одну ложечку, лопаточку ложу на деко, на пергамент, і другу, і побачу, і розподілю так тоненько. Ось так я його розподілила тоненьким слоєм. Не знаю, може дуже тонко. І в духовочку. Так я послала пергаментну бумагу і зараз приготовлю ще одного коржа. Я й не поміряла, але надіюся, що може підійде так примірно на деко. Так я розмазала тоненьким слоєм. І поки я розмазала, у мене вже готовий корж. Я виймаю з духовки. Ось такий. Я його зараз прямо так із пергаментом ложу. Поняли, як я зроблю? Ось так. А на це дечко зараз я положу ось другий наш корж. Але я виключу. У мене вийшло все нормально. Там, де лишнє, я візьму і обріжу. І наш тортик буде з посипочкою. Поняли, як буде? М'ягесенький і класний. І, бачите, відстає. Нічого я не змазувала. Все класно. Коротше, виходить, в мене так само все, як у свахи. Ну, далі побачимо. Я взяла ось таку свою штучку. І так рівненько обріжу.
Його можна було не обрізати, але я хочу, щоб було чим посипати. Так. Просто невдобно, бачите, я хочу і зняти. Я знаю, що ви це все вмієте, але я ж показую, що я роблю. Був би так би більший тортик, але чого страшного. Ось так. Я взяла собі ось зараз перекладу на рознос. Вже обрізала. Потім я візьму, може, скалкою, щоб, а може, можна у блендер і перебити, щоб була посипка. Кому як удобно. Я вже приготувала сметану. Сметана, дивіться, яка густа, але вона 15%. Ну, класна молокія. А це слов'яночка. Ну, теж дивлюсь, що вона дуже класна. Я візьму дві баночки і стаканом цукру її зіб'ю. І намащу наш тортик, і все. Ще залишився в мене один тільки корж спекти і все. Два. Третій вже я зараз теж виймаю, а це буде четвертий. Наготовила ось я такий неповний стакан цукру. Добавлю ванілін, він не помішає. І все, і зб'ю. Згущувача я додавати не буду. Нехай пропитується тортик. Доходимо до фініша. Ось у мене такий останній корж. Я його не обрізала, бо він буде тоді менший. А ці три обрізала. Ось стільки в мене обрізків. І тут їх три. Бачите? І третій, самий товщий. І тепер ось я вже збила сметанку і буду зараз змащувати. Нам густа вона не треба, я могла згущувача дати, але нащо? Треба, щоб наш торт пропитався. Одного коржа я вже змастила, зараз буду другого. Так гарно, щедро, бачите. Ось так. Тортик мій готовий. Тортик за 40 хвилин. Ну, якщо ще, щоб хтось допомагав, то було б дуже швидко, а так? Я то збивала, то перемивала і так. Так що готуйте. Бачите, все вийшло. Сметани треба дві пачечки, півторі, і одної буде мало, замало буде. У мене вийшло 4 коржа, можна зробити 5. У мене один вийшов один товщенький. Так що всім щиро дякую. Ну, а хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться.
Для вас це буде не тяжко, а мені буде приємно. Так що, всього вам найкращого. До зустрічі. Як завжди, я з вами. Люблю вас, ціную вас. До побачення. Тортик всього настоювався 15 хвилин. Бачите, який він розсипчатий? Просто супер. Я вже ось порізала 15 минут.